Я з повагою ставлюся до прем'єр-міністра, хоча він мій політичний опонент, але де мені зустрічати Новий рік, я в нього питати не буду. І тим більше він не буде мені вказувати, де мені його зустрічати. Я не є його підлеглим, так само, як і народні депутати від Радикальної партії. І я сподіваюся, що якщо дасть Бог доживемо і все буде нормально, Новий рік я буду зустрічати з дружиною, і з донькою, з мамою за сімейним столом. І того ж бажаю усім українцям. І прем'єр-міністру бажаю не в Верховній Раді зустрічати Новий рік, а і своєю дружиною, і доньками вдома. Бо якби прем'єр-міністр виконував вимоги Конституції і закону бюджетного кодексу, то він би вніс би закон про бюджет до 15 вересня у Верховну Раду. Він би вніс би зміни до податкового кодексу до 1 липня у Верховну Раду. І давно б за кілька місяців розглянули, і парламент за і необхідності взяв би підтримав.
Без поспіху.
Абсолютно правильно. А коли прем'єру-міністру дуже хочеться обійнятися у Верховній Раді, в засос поцілуватися з Сантой Клаусом, і він хоче з ним ночувати там у парламенті, і за 3 дні до Нового року вносить найважливіші ключові законопроекти, закон про бюджет і податковий кодекс, і каже, давайте галопом по Європах голосувати, то це свиня велика підсовується українцям під ялинку. Чому фракція Радикальної партії сьогодні не голосувала за бюджет, за податковий кодекс, навіть маючи перспективу з прем'єр-міністром ночувати у Верховній Раді? Тому що ці закони сьогодні знищують фактично український бізнес, українську промисловість, малий і середній бізнес, сільське господарство. І бюджет, і податковий кодекс мають бути головними. І ще третє – це грошово-кредитна політика. Це три інструменти для економічного зростання. А ми що робимо? Які нам пропонують документи? Документи для Міжнародного валютного фонду, щоб узяти кредит. Подивіться, яке головне завдання ставить уряд. Нам треба прийняти бюджет, бо нам треба взяти кредит Міжнародного валютного фонду. А я кажу ні, нам треба приймати бюджет.
Такий Міжнародний валютний фонд каже, якщо не приймете, то ми там зупинимо якраз і фінансову допомогу.
Послухайте, Міжнародний валютний фонд дає гроші. Я тільки не бачу, куди вони йдуть. Я бачу, вони йдуть на латання дірок в бюджеті, на поточні виконання поточних бюджетних виплат, по зарплатах, по пенсіях, по соціальних допомогах. А я вважаю, що ці мільярдні кошти мають бути вкладені в відновлення економіки, у створення робочих місць, у створення промисловості, для того, щоб вернути ці кредити і собі ще щось залишилось. А у нас розказують, давайте приймати бюджет, щоб взяти кредит. Хто ті кредити вертатиме? Чим їх повернуть? Де взяти гроші, щоб вернути ті кредити? Ви подивіться, закон називається про фінансову стабілізацію. За чий рахунок вони збираються стабілізовувати фінанси держави? За рахунок обкрадання пенсіонерів, інвалідів, чорнобильців, афганців, дітей-сиріт, дітей-інвалідів, багатодітних і так далі, ліквідовуючи всі соціальні пільги, ліквідовуючи всі державні гарантії, піднімаючи податки, замість того, щоб знижувати податки на фонд зарплати, вони їх піднімають. Замість того, щоб дати можливість бізнесу стати на ноги і стати становим хребтом держави, вони його знищують.
Ліквідовуючи спеціальний режим оподаткування малого і середнього бізнесу. Замість того, щоб створити стимули для розвитку власної промисловості, вони не вертають їм ПДВ, вони навпаки піднімають податки і тому подібне. То про що ми говоримо? Для чого ми приймаємо ці документи? Для того, щоб знищити власний бізнес? Покажіть мені хоч одну країну в світі, яка за рецептами Міжнародного валютного фонду досягла успіху. Подивіться на Аргентину, яка сліпо, як наша влада, слідує рецептам Міжнародного валютного фонду. Далі, я знаю, що буде далі. Далі нам уряд скаже, що треба голосувати закони із 1 квітня підняти знову на 100% ціну на газ. Сьогодні для промисловості вартість газу знизили до 5 тисяч гривень за тисячу кубів. Громадяни платять по 7300 за тисячу кубів газу. Це при тому, що собівартість видобутку українського газу становить 1500 гривень максимум. А імпортний газ, який ми купуємо, це 220 доларів. А на перший квартал наступного року імпортний газ, середньозважена ціна, буде менше 200 доларів. Я питаю, чому, якщо знижується ціна на газ, чому не знижують вартість житлово-комунальних послуг? Тому що корупцію оплачуємо. І ця корупція, мільярди, йде в кишені олігархів, йде в кишені влади. Чому ми маємо за це платити? Чому ми маємо за це голосувати? Тому що прем'єр-міністр лякає катастрофою. Катастрофа буде тоді, коли ми будемо продовжувати далі цю політику. Саме тому в Радикальної партії є альтернативна програма дій, яка спрямована на відновлення власної промисловості, на підтримку сільськогосподарського виробника, на підтримку малого і середнього бізнесу. І от коли ми будемо самі заробляти, коли ми створимо мільйони робочих місць, коли ми зробимо податкові ставки нижчі удвічі, ніж є сьогодні, коли сьогодні вартість кредитів у комерційних банках у нас скільки? 40%. Чому? Бо облікова ставка Нацбанку 22%. А якби вона була як Федеральна резервна система Сполучених Штатів, на яку прем'єр-міністр вічно киває, то яка там процентна облікова ставка Федеральної резервної системи? 0. Це означає, що комерційний банк дає кредити під 3% річних. Сусідня Польща 5-7% дає. Так от, коли в нас кредити будуть під 5% річних, і кожен, хто захоче почати свій власний бізнес, зможе взяти ці кредити, нам не треба буде ходити за кредитами Міжнародного валютного фонду. Якщо уряд не знає елементарних азів, як відроджувати економіку, ми готові прийти на заміну цього уряду. І готові за тиждень переписати бюджет, не обкрадати людей, забрати в олігархів, прикрити монополії, прикрити офшорні дірки, прикрити ті схеми, через які через корупційні схеми не платять податків і виводять гроші за кордон. У цьому році з України вивели в офшори 10 мільярдів доларів. А ми до Міжнародного валютного фонду йдемо за 4 мільярди, забираємо в самих нужденних все, що можна. Я питаю, на що мені ваші 4 мільярди, коли в мене під носом 10 вивели? І ця влада не здатна їх зупинити. Не вмієте? Уступіть місто тим, хто знає. І я знаю, як це треба робити. І наша команда знає. На мою думку, патріотизм – це коли заможна українська родина.
Коли батьки можуть нагодувати, узути, одягнути дитину, відправити її в школу, коли старші люди можуть полікуватися, коли вони достойні пенсії, а не обкладають 15% податки на пенсію, тоді в людей патріотизм. На мою думку, патріотизм – це коли влада робить, щоб країна була сильною і багатою, а не полягає патріотизм у тому, щоб всю країну перетворити в жебраків. Патріотизм, на мою думку, полягає у тому, щоб ми зменшували кредитну залежність, а не збільшували. Патріотизм, на моє переконання, полягає у тому, щоб країну робити сильнішою, а не слабшою. А коли нам дають рецепти, які роблять країну слабшою, коли нам розказують, що вихід і порятунок України в тому, щоб набрати кредитів, то я категорично проти цього. Бо я вважаю, що вихід і порятунок України – це нові мільйони робочих місць, це відновлення власної промисловості, це відновлення власної економіки, які дадуть податки, це детінізація заробітної плати, це не збільшення податків, а збільшення бази оподаткування за рахунок зменшення податків і внаслідок цього детінізація тих грошей, на які можуть бути покладені податки. От що в моєму розумінні патріотизм. Коли люди багаті, коли вони в затишних умовах живуть, коли вони бачать завтрашній день, бачать перспективу, бачать можливість достойно жити в своїй країні, оце патріотизм. А коли ти голодранець голою сракою ходиш, то, вибачте мене, патріотизмом там не пахне.